Усім привіт, друзі! Ми вас вітаємо на продовженні третього туру. І група 2 відкриває нам свої двері. І матч теж такий непростий, інтригуючий. Ювентус буде приймати вдома каталонську Барселону. І зі мною продовжує цей такий шлях матчів сьогодні Ростислав Кравченко, тренер лондонського Арсенала. Привіт ще раз.
Привіт, Владе, привіт усім глядачам. Чекаємо на чудову гру і думаю, Барселона та Ювентус по класиці покажуть по канонам своїх протистоянь чудову та якісну і інтригуючу гру.
Ми подивимось сьогодні, хто зможе себе показати. Ну і що ти очікуєш від команд в цьому матчі? Ось твоя така експертна думка.
Ну, я очікую у цьому матчі, що обидві команди в першому таймі будуть боротися за те, хто буде таки вести гру, хто буде грати другим номером. Як на мене, я думаю, першим буде грати все-таки Барселона. Але навіть якщо Ювентус буде грати другим номером, жодної можливості краще їм не давати, бо в них такі нападники, що дай їм один момент, і вони можуть забити гол.
Ну що ж, а ми переходимо з вами до складів команд і розпочнемо ми з туринського Ювентусу. Там головний тренер Павло Лебедєв і, Ростиславе, тобі слово.
На воротах у Ювентуса Щесни, фланги захисту Трент Олександр-Арнольд та Александро, в центрі захисту грають Каліду Кулібалі та Де Лігт, в півзахисті Кіміх та Тяго Алькантара, вище грає Луїс Альберто, фланги атаки Кріштіану Роналду та Пауло Дібала, і на вістрі грає Чіро Іммобіле. Формація 4-3-3.
Що ж, не змінюють сьогодні Ювентус склад, відписував Павло Лебедєв. І що ж, давайте перейдемо до складу каталонської Барселони. На ворота грає Тер Стеген, в захисті зліва Хорді Альба, справа Нельсон Семедо, двоє центральних захисників Савіч і Жерар Піке. Опорного півзахисника грає Бускетс, він сьогодні капітан команди. Двоє центральних півзахисників Френкі Де Йонг і Марко Верратті сьогодні дебютує за Барселону. Далі попереду атакуючого півзахисника грає Ліонель Мессі і двоє центральних нападників Луїс Суарес і Мауро Ікарді. Головний тренер команди Гліб Боковенко. Схема 4-3-1-2.
Ну що ж, команди розпочали. Ну, якщо не помиляюсь, Верратті грає свій перший матч.
Так, побачимо, як він себе покаже.
І зараз Барселона вже розпочинає свою атаку. Де Йонг, Хорді Альба віддає на Де Йонга. Де Йонг віддає на Бускетса.
Бускетс.
Де Йонг з м'ячем віддає передачу на Ікарді.
Та передача!
Ікарді скидує.
Перемудрив, як на мене.
Ну, побачимо, чи зможе сьогодні Ювентус зробити третю перемогу <laughs> із трьох. Що цікаво. Грають тим.
І як бачимо, на перших хвилинах Барса поки грає першим номером.
І бачимо, що Ювентус, що Барселона налаштовані. Де Йонг зараз пробиває! Але Войцех Щенсни.
Чесно, на місці.
Ну, Ювентус налаштований на перемогу в турнірі, знаючи Павла Лебедєва, як він перемагав в першому турнірі, нашому товариському. Тоді був фінал між мадридським Атлетіко і туринським Ювентусом. І Ювентус тоді завдяки голу Кріштіану Роналду взяли трофей. Побачимо, як буде в цьому турнірі, як себе команда покаже. Тут вже все буде залежати від налаштування гравців Павла Лебедєва. Ну, але він тренер з таким, з розумом. Що ж, і будемо дивитися. Це футбол, все воно можливе повторення, це нормально. Це у нас, знаєте, як, це, знаєте, трошки так зараз перейду до прикладу. Донецький Шахтар свій час в українській прем'єр-лізі перемагав досить багато разів постійно, і хоча й була конкуренція, був раніше Дніпро, Металіст, але ось показувало таку гру. Ну, це я, знову ж таки, зараз про реальний футбол. Ростислава, що ти можеш сказати взагалі про Барселону? Як тобі команда на протязі цих двох матчів з Астон Віллою і в другому матчі з Ліверпулем?
Ну, я можу сказати, що Барселона непогано себе показувала, і, як бачимо, вона не відходить від своєї філософії, що ух ти!
Ой-ой-ой, яка помилка зараз!
Яка помилка! Треба реалізовувати!
Ікарді треба зараз може бути гол! І
Як?
зараз офсайд був у Луїса Суареза.
Офсайд?
І зараз яка помилка була від Делікта.
Так. Свого часу його і Барселона хотіла купити.
Але там ще... У мене питання тільки ще там, ну, помилка Делікта, але таку передачу там зробили, що Делікт наче йому в живіт дуже так важко потрапив м'яч.
Так, і знову. Я хотів сказати, що Барселона в кожному своєму матчі намагається грати першим номером і знову.
Ти подивись, що робиться. Луїс Суарес віддає, Месі пробиває
І цей матч це демонструє ідеально. Ой-ой-ой!
Войцех Щенсни.
Чесно, не впевнено, не впевнено.
Що зараз Ювентус трошки зараз пливе в захисті.
Але ми знаємо, якщо дати їм можливість, вони можуть її реалізувати.
Реалізувати це 100%. Луїс Альберто віддає на Олександра Арнольда. Олександр Арнольд віддає на Джозуа Кіміха. Джозуа Кіміх знову Олександр Арнольд. Ця перепасовка така між ними йде. Луїс Альберто. Александро.
Сандро.
Треба щось робити. Луїс Альберто віддає назад. Розтягують оборону Барселони. Тіаго Алькантара.
А як бачимо, без м'яча Барса поки теж непогано.
Грає, так, все контролюють. І тут прочитали зараз.
Ух.
Луїс Суарес.
Суарес.
Луїс Суарес проти нього Де Ліхт. Віддає на Ліонеля Мессі. Де Йонг зараз Ікарді.
Який пас, які комбінації.
Вже Барселона намагається ці комбінації робити. Нельсон Семедо.
Семеду.
Мессі.
Не треба йому дати бити, але він пасує.
Верратті втрачає м'яч. Роналду віддає на Чіро Іммобіле. Кріштіану Роналду.
Кріштіану.
Кріштіану, Тіаго Алькантара. Вже Александро з м'ячем.
Ювентус намагається заспокоїти гру і від своїх воріт видвинути.
Джозуа Кіміх, дивись, як розігрують. Як розігрують, який контроль м'яча.
Ух ти!
І штрафний заробив Луїс Альберто.
Фол. Ну, тут така точка, що Роналду може молодість згадати.
А точніше, я сказав Луїс Альберто, це був Джозуа Кіміх. І Сержіо Бускетс сфолив в цій ситуації. Капітан Барселони. Кіміх може пробити. Дають на але робить подачу.
А таки Кіміх.
На жаль, далі продовження цієї атаки не сталося. І бачимо, Барселона може вийти в контратаку небезпечну.
Ой-ой.
43-я хвилина. Верратті віддає Семедо.
Семеду.
Ікарді, Мессі.
Месі.
Луїс Суарес. Верратті. Ікарді, Де Йонг.
П'ята.
Ну як контроль м'яча продовжується.
Ого. Буде остання атака?
Але не буде останньої атаки.
Ні.
0-0 в нашому матчі.
Поки, як на мене, все як в моєму прогнозі. Барселона грає свою гру, нав'язує її, а Ювентус очікує свого шансу. Вони, немов таку очікуючу позицію зайняли.
Так, і бачимо навіть по статистиці. 2 удари, 2 ствір у Барселони, 0 ударів, 0 ствір поки що у туринців. Подивимось, як буде в другому таймі. Хочеться, щоб Ювентус все-таки почав пробивати по воротах, а не просто захищалися. Все-таки, бо я впевнений, зараз Павло Лебедєв дивиться матч, і він очікує перемогу від своєї команди третю поспіль.
Це так.
І вже буде зараз поки у команди 6 очок. Барселона, нагадаю, поки що з трьома набраними балами. Тобто Барселоні теж потрібна перемога, тоді вони зможуть наблизитися до туринців, у них буде теж 6. Що ж, і бачимо зараз знову Ювентус розтягує.
Роналду.
Кріштіану Роналду. Луїс Альберто, Джозуа Кіміх. Віддає на Олександра Арнольда, Тіаго Алькантара.
Трент, Тіаго.
І розтягують, теж продовжують. Луїс Альберто може пробити по воротах, але заблокували удар.
Чи буде удар? Блокують.
Нельсон Семедо.
Семеду.
Ось яка передача. Але ні, контролює захист там Каліду Кулібалі, все-таки Матіас Делікт.
Майже виграв боротьбу.
Хоча в першому таймі так, були певні запитання до Деліхта. Але ну, все рівно захист у Ювентуса надійний. Це вже підтвердили два попередні матчі.
Так, і навіть в цьому поки без пропущених м'ячів, хоча Барселона чудово себе показує. Є!
Ліонель Мессі забирає.
Як поборовся!
Мауро Ікарді віддає Мессі.
Месі!
Але Деліхт як грає.
Делікт виправляється.
Просто згризає він зараз Ліонеля Мессі.
Ух, щось, як на мене, дуже квапляться гравці Ювентусу. Це показує, що, можливо, гравці Барселони чудово пресингують.
Дивись, яку передачу робить Кулібалі. Роналду віддає в дотик. І знов Кріштіану Роналду проти Нельсона Семедо.
Роналду.
Роналду робить передачу. Чиро Іммобіле.
Чи буде удар?
Тіагу треба щось робити, пробивати, але ніхто не б'є по воротах.
Ай-яй-яй.
Ти подивись на це.
Задовго.
Джозуа Кіміх. Луїс Альберто знов Чиро Іммобіле пробиває. Перший удар по воротах, але дуже слабенький.
Мобіль. М'який такий удар. Перестрілка почалася.
До речі, Ювентус сьогодні без замін. То цілий тайм, цілих два тайми одним складом.
Угу. Тіаго.
Бачимо Джозуа Кіміх. Луїс Альберто.
Ух ти. Втримався.
Луїс Альберто, але там...
Ух, який підкат.
Але потака...
Але м'яч у Ювентусу, а вже ні.
І знову Барселона відбирає. Бачимо, яка рівна сьогодні гра. Мені здається, що все може вирішити один гол в цьому матчі.
Так все і до цього йде. Але хто його заб'є, якщо він буде?
Бачимо, чесно, спокійно грає Ювентус назад. Александро, Тяго Алькантара. 74-та хвилина.
Кіміх.
Ну як тобі гра Барселони Ювентуса в другому таймі? Більше вражає, чим в першому, чи можливо все-таки поки що як і в першому?
Ну, як на мене, Барселона трохи підсіла, або можна сказати, що Ювентус трохи додав, але гра рівна, трохи вирівнялася.
І фол зараз!
Ну це фол, ну це дуже грубий фол.
І може бути для жовта картка для Савіча.
Жовта картка, так. І шанс для Ювентусу.
Але ну тут була відмашка з його... Да, тут
Ну так, це щось від боксу вже, знаєш.
зовсім негарно зараз грає Савіч. Попередження. 77-ма хвилина. Роналду подача.
Подача.
І зараз Олександро.
Чи буде удар?
Кіміх віддає на Дібалу.
І
Кіміх.
Олександр Арнольд. Вже 80-та хвилина. Луїс Альберто пробиває по воротах.
Удар!
Але удар не вдався у Луїса Альберто.
Поки бачимо, що Барселона максимально закриває Кріштіану, а Іммобіле взагалі наче і немає в матчі.
Ну, певні, я думаю, висновки зробив Гліб Боковенко після того, як Ювентус вже два матчі поспіль перемагав. Зараз мені подобається, що Барселона тримається, намагається будувати свою гру, але просто що не виходить десь зачепитися за м'яч і певною мірою атакувати. 85-та хвилина, 5 хвилин до кінця матчу, 0-0 в нашій грі.
Чи буде якийсь ще небезпечний момент в когось з команд, побачимо.
Зараз же Де Йонг, Луїс Суарес.
Закидушка, але ні.
Може бути небезпечно.
Ох, як пройшов.
Ікарді віддає на Верратті. Верратті вже підключається до атаки.
Верратті.
70 вже Олександр відбирає м'яч, але зараз помиляється гравці Ювентуса.
Александро спокійно. Втрата, втрата! Чи буде удар?
Ікарді. Суарезу треба бити по воротах.
Треба бити!
Суарес пробиває, але рятує Войцех Щенсни.
Ух, Щенсний! Атака продовжується.
Щенсни жується Семедо.
Остання!
І Верратті.
Семедо. Верратті.
Але Луїс Альберт.
Що це було?
І все.
Так.
0-0 в нашому матчі. Ось так команди зіграли.
Кульмінація була цікавою.
Але якби ж той момент реалізував Луїс Суарес, так?
Так. І Щенсний показав, що в цьому матчі, що його можна вписати в когорту кіперів, які, можливо, не так багато ударів по їх воротах, але коли треба, він може рятувати.
Так, він, можна сказати, закріпив за собою місце основного голкіпера у Ювентусу. Хоча і Джан Луїджі Буфон, але я нагадаю, що він всього один раз виходив у нас в першому турнірі, ще випускав його на заміну Павло Лебедєв в одному матчі. І поки що надійно далі тримає місце саме Войцех.
Ну, я думаю, що Джиджи на досвіді розуміє, що поки Щенсний дуже чудово себе показує.
Тут головне питання, чи не буде по ньому пропозиції по Буфону, щоб його хтось придбав.
Так.
Як саме основного голкіпера. Ну, це вже, знаєте, як далі час покаже. Ось показують нам попередження Савіча.
Так. І там так грубо, що йому ще пощастило, як на мене ще жовту отримав.
І ось цей головний момент. Луїс Суарес пробив, але то не Войцех Щенсний врятував, то стійка врятувала.
А, то стійка.
То подивися, а в моменті не було помітно. Так, сніг іде на полі.
Не було видно, так.
І стійка, і бачимо статистика. Ювентус вирівнявся по ударах.
Так, але більш небезпечнішими вони були у Барса, як на мене.
3 удари, один ствір у Ювентуса, 2 ствір у Барси і 3 удари.
До речі, володіння здивувало.
Хто здивував, що бо зараз просто зв'язок.
Володіння.
А, володіння, так.
Здавалося, що Барселона краще. Більше.
Так, володіння 100%, бо бачимо 55 на 45. У Барселони менше, але не дивлячись на це, Барселона показувала, що вона теж, можна сказати так, грає в свій футбол. Ювентус теж сьогодні показав свій футбол. Я отримав задоволення, не дивлячись на те, що у нас нулі на табло, так. Але, знаєте, я думаю, що цю гру можна подивитись і теж отримати певною мірою задоволення.
Так, тактично обидві команди грамотно себе показували.
І давайте перейдемо до рейтингу гравців. Бачимо, Войцеху Щенсни сьогодні поставив 5,5, хоча 2 сейви. Я не вважаю, що сьогодні 5,5 я би йому ставив.
Так, я теж не погоджуюся з грою. Чесно, заслужив краще.
А хто тобі сьогодні сподобався у Ювентусу, можливо? То кого б ти виділив би?
Ну, як на мене, той же, ну, Алексу Сандро занизили, як на мене, бо були епізоди, де він чудово грав. А так, як на мене, Луїс Альберто також заслужено 6-5 отримав. Контратаки чудово розганяв.
Сьогодні
Роналду і
не його матч сьогодні, певно, десь.
так, не його матч. Як на мене, Іммобіле завищили оцінку, бо він, як на мене, найгірше в атаці себе показав.
Тут головне питання буде до Павла Лебедєва, чи буде змінюватись нападник на наступний матч? Це ми дізнаємось.
Так, побачимо.
Що ж, ну я би сьогодні, не дивлячись на те, що там був момент з Деліхтом, який міг би призвести до голу Барселони, але сьогодні він зробив 6 відборів. Як для захисника, я вважаю, що це досить-досить непогано.
Так, непогано.
І швиденько переходимо до Барселони. Кого б ти тут би відмітив би?
Ну, у Барса я відмітив, ну, Де Йонг так він непогано розганяв. І Мессі дуже чудово, більш таким плеймейкером себе показав. Тому центр поля можна повністю відмічати у Барси. Мені здається, він тактично трохи переграв і центр Ювентусу, але і центральні півзахисники Ювентусу чудово страхували захисників.
Я скажу, що мені сьогодні сподобався і Ікарді, який сьогодні грав. Да, він більше сьогодні роздавав передач.
Він виступав як в ролі плеймейкера. Суарес сьогодні. Він сьогодні один раз пробив по воротах, але той удар був, ми згадаємо, він був в кінці матчу, він був у стійку, хоча з камери, якої ми дивилися, нам здалося, що це був сейв Войцеха Щенсна.
Чесно, так.
А так, Савічу 5,5, ну це логічно, бо та відмашка, жовта картка, ну не потрібно було того робити.
Угу.
Фланги непогано зіграли, але сьогодні краще все-таки Семедо я погоджуюсь з Конамі по оцінкам, що ну, Хорді Альба сьогодні якось не був він дуже помітний з краю, саме на лівому фланзі оборони. Семедо справа зіграв краще.
Ну і так, і я думаю, що тренер Барселони може бути задоволеним, що із усіх команд, проти яких грав Ювентус, саме Барселона змогла нейтралізувати потужну атаку Ювентуса.
І вистояти, ну, тим паче на виїзді в цьому непростому матчі. Ну що ж, друзі, ми вам вдячні за увагу. Я вдячний Ростиславу, що він сьогодні приєднався до нас на перегляд цього, я вважаю, теж класного матчу, не дивлячись на нулі на табло. А з вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. Ми всім бажаємо міцного здоров'я, щастя, успіхів, щоб у вас все складалося, і зустрінемось на наступних матчах. Не переключатись, головне. До побачення.
До побачення.